OK Canada, OK Canada.
Друзі, всім привіт! Ви знову на каналі OK Канада. Е, Роман, мене звати Олександр.
Так.
Е, Диванні війська. Знову обговорюємо на наших таких е, дуже комфортних диванчиках. <laughs> Е, Обговорюємо гарячі теми, е, політичні та різні соціальні новини. Заборона е, консульських послуг. Е, Україна завжди е, якось поступає завжди от, е, демократично, якось старається правильно, не порушувати е, якісь міжнародні закони. І я е, зараз хочу, щоб всі розуміли, що ну, закон про мобілізацію – це ну, одна історія. Саме ця заборона на консульські послуги, поки ще навіть цей закон про мобілізацію не вступив в силу, це взагалі якого хрена, <laughs> як, як це можна взагалі пояснити? І саме головне питання, навіщо, навіщо це зробили, що Україна чи українська влада хоче цим показати і чи хоче цим добитися, на твою думку?
Ем, на мою думку, е, от це рішення взагалі, воно настільки недалекоглядне і некомпетентне з боку української влади, що я навіть не знаю, як тут коментувати. Я от коли відкривав ці новини і листав, і кожна нова новина з цього приводу в мене, крім сміху і обурення, нічого не викликала. Тобто одне рішення абсурдніше, ніж, ніж інше, і воно все накладалося, накладалося, і не робили, якби, підривало все більше і більше авторитет української влади і Міністерства закордонних справ. Ну, як взагалі можна пояснити от тим людям, в яких ви вже взяли документи, да? Ви вже взяли, ви, ви, вот, правильно, ви вже в них взяли документи, ви е, е, взяли на себе зобов'язання, там підписали, взяли з них гроші і так далі.
Вже навіть смс-ки їм прийшли, що вже паспорта готові.
Ви зобов'язалися їм надати послуги, то, будь ласка, зробіть це. А там, е, скажімо, там з якогось там двадцять третього, скажіть, все, ми вже не приймаємо документи. Тоді все було якби по правилах, тому що влада робить настільки непопулярні рішення, і які непрозорі. От все, що непрозоре, воно викликає обурення, воно викликає зневагу до влади і так далі. Оце було непрозоре рішення, тому що про це ніхто не говорив.
Типа з-під тишка так.
Да, піддих так раз українському народу. Неважливо, там вони За кордоном, не за кордоном. Для чого це робити, я не розумію. Тим більше, що людей, які потрапили от в цю ситуацію, в яких забрали документи і не віддали, їх насправді там не так же і, і прям аж багато, щоб, щоб глобально вирішувати щось.
Ну, глобально, да, це ні на що, ні на що по- е, не, не повпливає.
Да.
Але мені от здається особисто, я хочу знати, як, як ти до цього думаєш. От, наприклад, є військові, да, які, чи, наприклад, якісь там супер е, такі радикальні активісти, е, і може це бути така їм, якби, печенюшечка від влади, що от, е, м, бо вони, кри- наприклад, кричать, що ось там за, за кордоном люди кайфують, е, ходять по ресторанам, а ми тут воюємо, а от щоб якби влада, що трошки підіграла ці, ці, е, якби, м, цим військовим, наприклад, чи людям, які е, в там телеграмах е, топлять за, за те, щоби там
Я не вірю в те, що воно там думає, що підіграти військовим влада чи комусь. Але ем, є інший момент, який дуже цікавий. От є така пані Мар'яна Безугла, яка завжди виходить і викидає там якусь таку пух, робить інформаційний вкид, да, де всі кричать, що вона несе, там тебе тут. А насправді, так, а насправді це така говоряща голова влади, яка е, виступає в ролі такого собі Жириновського, як колись в Росії, коли робиться інформаційний вкид і дивляться на реакцію на це все українського суспільства.
вони перевіряють на ній, на ній е... м, мгм.
Неважно, то за кордоном чи не за кордоном. Дивляться, ага, отак от в основному реагують, значить ми будемо робити так-то, так-то. От вона вийшла і зараз там вкинула, що українці, які е, м, знаходяться за кордоном і не хочуть повертатися назад, там, то залишайтеся там, навіщо ви нам потрібні? От щось в такому плані вона сказала. Ну, якщо Україна так, з таким підходом взагалі е, виступає, то я думаю, що е, для чого це, я не розумію, для чого це робити, коли в Україні залишилось тридцять п'ять мільйонів людей, і ти це робиш, ти, тобто ти відрізаєш е, ще там тих десять мільйонів, які сидять е, за кордоном.
Може це бути якась як, як, пі- як пі- піар-акція.
Для чого це робити?
Ні, може це така не- недалека трошки, е, н- може не, не зовсім така розумна піар-акція, щоб, наприклад, люди, е, які там за кордоном, щоб вони трошки якби схаменулися там, і, по- і може хтось, хтось е, реально е, там повернеться там додому і.
Да, вона недалека, це піар-акція, абсолютно, але це все, крім якоїсь непорозуміння, обурення, в людей не викликає, тому що, е, дивися, от вони, наступний крок, який був, мене взагалі вразив. Вони сказали, що все, відтепер е, документи, паспорти і так далі українці зможуть отримати лише на території України. Все. Тобто, що це означає?
Мгм.
Ну, я, я розумію, вони це роблять з прицілом на такі е, країни, які знаходяться поруч. Там Польща, де саме більше українців, Словаччина, там, Угорщина, Чехія.
Мгм.
Ну, вибачте, але коли ви таке говорите, то потрібно також і думати про тих людей, які знаходяться в Австралії, в Новій Зеландії. От як їм, от поясніть мені, як, як їм отримати паспорт чи якісь консульські послуги, там, наприклад, оформити на когось якусь довіреність, чи ще щось, чи а, народження дитини. Чи... І, і я не розумію цього. Їм що, потрібно летіти в Україну?
Окей, така думка. Е, Наприклад, е, в Польщі ж там вже, ну там я не знаю, скільки там чоловіків, але кажуть, що там, ну, дуже багато українських чоловіків, там типа вісімсот тисяч.
Ну, є, напевно, очевидно.
І, наприклад, е, Україна, е, там п- п- хтось з української сторони каже: «Да, верніть нам назад цих, цих чоловіків, наприклад. А Польща каже: ну, типа, ми би з радістю, але ви, е, у вас немає ніякого там закона чи якоїсь там штуки, щоб ми вам допо- ну, вернули, бо ми ж не, ми ж не можемо порушувати, наприклад, міжнародне там право і просто депортувати там людей просто так, е, без всяких підстав. А так Україна, наприклад, ввела оцей, е, якби, заборону цю, і тепер у Польщі як будто є, е, я- ну, як, наприклад, підстави для того, щоб сказати: ну, извините, це якби не ми, це Україна. Може таке бути?
Ну, це взагалі смішно.
Що закінчаться у людей паспорти, і як вони, наприклад, вони порахували взагалі тих людей, у кого закінчуються паспорти, наприклад.
Як на, як на мою думку. Ну і що, що у них закінчуються паспорти?
Бо я, я особисто я, ну, ні, ніколи не користувався консульськими послугами, хоча я з, е, ну, там, живу за кордоном вже десять років, і я ніколи не ходив в консульство.
Ну, вибач мене, якщо країна говорить, що ви не можете користуватися консульськими по- по- послугами цієї країни, то це, це не країна, а бананова республіка. Ну, ну як це так? Ну, в кожній країні є е, представництво за кордоном, де надаються консульські послуги. Ну, тобто ви е, зразу ж відрубаєте цих людей і не даєте їм ніякої змоги е, себе вважати громадянами України. І, і, ну як таке може бути? Я взагалі не розумію. Ну, і для того, щоб вимагати в Польщі віддати цих людей, чи назад їх, от, потрібно ж продумати механізм, як це має працювати. А тут просто отак з бухти-барахти, раз, два, три, давайте. Все. Ну, от я уяви, е, якщо на, прийняти сторону уряду Польщі, як це має відбуватися? Тобто це повинні польські поліцейські чи хто, чи якісь там міграційні служби ходити і ловити українців по Польщі? По-перше, після такої заяви, як вони зробили, наші, ці всі українці, які в Польщі, дружненько беруть свої речі, їдуть, наприклад, в Іспанію, Португалію. Це ж єврозона, хто їх буде шукати там?
чи в Італію.
Ні, це зрозуміло, але я думаю, я думаю, що, що українці в цілому, вони, ну, за кордоном, вони дуже за- законопослушні.
Вони більше не будуть в Польщі, от і все.
І якщо, наприклад, е, ну, у мене би закінчувався паспорт, ну, я би, мені було би стрьомно е, з- ну, без паспорта якби пере- переміщатися там Євросоюзом чи взагалі по, по світу. Ну,
Вони дуже законопослушні, да. Але в цій ситуації, яка відбувається, вони стають поза законом. Вони вне закона стають.
хоча, наприклад, Німе- Німеччина сказала, що, що вони видадуть українцям якісь документи, які е, змо- е, ну, як будуть, будуть заміняти е, е, закордонний паспорт.
Тому що це називається знущання над своїми громадянами, коли таке робиться. Ти не можеш позбавити людину її основних прав і свобод.
Окей, це, це е, <clears throat> я так розумію, що це ж, ну, така тимчасова міра, поки не вийде е, закон уже в силу, і коли закон е, про мобілізацію вийде в силу, там будуть чот- чіткі такі інструкції, е, що е, українець має, е, який живе за кордоном, що він має зробити, там зареєструватися в є-кабінеті, наприклад, там, я не знаю, правда, що це за є-кабінет, я вже е, чув про нього багато разів.
Ну. Угу.
Е, В принципі, я планую там, там зареєструватися. Е, Що, що це може означати взагалі для українців? І, і наприклад, якщо це допоможе б- там е, отримувати консульські послуги, то зареєструвався і окей, іди отримуй. То це, в принципі, ок- ну, нормально ж, так, так же може бути?
Я, я, я взагалі вважаю, що якщо влада починає грати з е, своїм населенням і своїми громадянами в такий покер, да, е, і все робити під сукном, то про, про яку довіру зі сторони суспільства можна говорити взагалі до влади?
Мгм.
Про яку довіру?
Ну, може, вони зараз подивляться, якщо люди схавають, то ок. Якщо, якщо не схавають, то, ну, переіграють і все.
Схавають, а куди їм діватися? Але,
Може таке бути.
ну що це таке, ну взагалі? Ну, ну, ну це несерйозно, ну, як якийсь дитячий садочок.
Хорошо, давай, е, п- давай поставимо себе на місце влади.
Переіграють.
Е, вони ж це ввели не просто так. Ну, типа, давайте введемо.
Не просто так, бо немає людей на фронті.
Ні. Це, це із-за цього.
Ну, звичайно, для чого ж. Вони їх хочуть ще порахувати всіх.
Це просто наказати чи, чи повернути дійсно.
Повернути.
А та, так, це, це, на твою думку, може, може вплинути, е, ну, блін, ну, типа, наказати.
Ну, що значить наказати? Ну, ну,
Наказати це за те, що, е, ну, просто на думку, там, не знаю, може, українців там, чи е, суспільства, яке живе в Україні, що, що люди за кордоном, вони просто там е, валяються на пляжах і якби кайфують, і, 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 і більше нічого не роблять.
може, може є такі, що там валяються і не валяються, це ж не має значення. Одне діло валяються, не валяються.
Хорошо, це може допомогти повернути людей?
Ну, в, тео- в теорії чи на практиці.
Когось, да. Якусь кількість, можливо, і може. Але це, я вважаю, корінним чином ситуацію на фронті не змінить.
Ну, якусь кількість, це сто, двісті, триста, ну, тисячу чи мільйон.
Не змінить. Ні, ну тисячі.
Ну, мільйон, я, це ж, я не уявляю собі просто.
Ні, ну, який мільйон? Тисячі. Тисячі. Тисячі людей, але, опять, знову ж таки, це може якимось чином, корінним образом змінити ситуацію на фронті? Ні, не зможе. Не там треба шукати рішення.
Окей, ще така думка. Може, е, наприклад, і інші країни, там як, е, не знаю, Сполучені Штати, Канада, там ще може хтось, просто давити, ні, я маю це на увазі, е, давити на владу, на українську, що, щоб вони такі приймали закони.
Ловити українців? Я думаю, що це ініціатива їхня. Тому що це, ну, безглузді якісь рішення. Є.
І це ж невигідно, чи ну, іншим країнам, там, де українці вже вони встроєні в економіку ці, цих країн.
Це нікому не вигідно. Ну, ти не зможеш їх всіх там ловити і ходити шукати українців. Знаєш, як ото в Дагестані євреїв шукали. Ну, це смішно. Як? Ну, як? Який механізм? Я не розумію. Багато з цих людей взагалі ніде не зареєстровані. Ну як ти їх будеш шукати? Да, ти не будеш їм консульські послуги надавати. Окей. Що далі? Вони будуть ходити, ходити, потім прийдуть, наприклад, там в Німеччині чи де до, до місцевої влади, скажуть, ось я такий, такий.
До чого це, до чого це може привести?
У мене немає ніяких документів, у мене паспорт закінчився. До речі, багато з цих там міняють паспорти, в них ще паспорти на два роки там дійсні. На два-три роки. Вони просто так, знаєш, бачучи вже про ці рухи, да, вони почали просто наперед їх міняти, думають, ага, о, таке пішло, таке, така хвиля, то давай я ще на десять років зроблю.
Може бути таке, що е, українці, наприклад, які живуть за кордоном, е, там почнуть відмовлятися від громадянства українського. Що це може, можуть обі- обідитися там, наприклад.
І таке, і таке може бути, і таке може бути, і, і, і для чого це Україна робить, я не розумію. І таке може бути. Тому що якщо країна, держава зневажливо ставиться до своїх громадян, неважно, за кордоном, не за кордоном.
А то, що війна, ну, типа, тобі скажуть, блін, ну війна же, війна, люди гинуть.
От, от стосовно цього моменту, я хочу сказати от всім, і, і е, можливо, це не буде дуже популярно звучати, але війна, да? А давай спитаємо, а хто з можновладців наших і, і чиї діти воюють на фронті?
Блін, ну це така популістична фігня.
Ну, ну це таке, ну це таке.
Ну,
Ну дивися, ну з цього все і починається.
Люди ж це бачать. Наприклад, візьмемо Ізраїль. Да? В Ізраїлі там...
Це можна так сказати, а так, так а хай Зеленський там бере автомата і йде воювати, чи, чи депутат, чи ще хтось.
При чому тут Зеленський?
Люди, кожен, я, я взагалі вважаю, що кожен на своєму місці має бути.
При чому тут Зеленський? Я, я, дай мені, дай, дай мені договорити, дай мені говорити на своєму місці.
І син депутата теж.
От Ізраїль, в них повна мобілізація, да? І жінок, і чоловіків, і, і всіх дітей без розбору.
Б- Дивися, та в, Ізра... в Ізраїлі...
Почекай, дай я закінчу. Всіх міністрів діти воюють.
Мгм.
В нас хоч одного воює міністра син. Ну люди ж це бачать. У нас діти в Лондоні їхні, в Амстердамі.
В, Ізра... в Із- в Ізраїлі...
Т-т-т.
Е...
Начальник Генерального штабу Ізраїля, ну, син загинув в цьому конфлікті газовому, і племінник загинув. Тільки в нього одного. Є щось подібне в Україні? Чого? І люди ж це теж бачать.
В Україні, в Україні зовсім інша атмосфера. Щоб, щоб в Україні було, було таке, як в Ізраїлі, то, то треба, щоб...
Ну, ну от, так з цього треба починати. З себе треба починати. Якщо ти готовий своїх дітей відправити на фронт, то тоді потрібно вимагати і в інших. А не так, що ви йдіть воюйте, а я тут посидю. Да? Якщо з себе треба починати, якщо влада почне з себе, тоді і люди будуть дивитися на це.
По-перше, давайте будемо
Почекай, я ще не закінчив. І коли їхні діти будуть там сидіти в окопах, то там будуть і атакамси, і джавеліни, і забезпечення, і ніхто не буде їжу красти в них, в солдат. Розумієш?
давайте відштовхуватися від того, що е, воювати хоче менше люде, е, людей, ніж не воювати.
Це нормально.
Логічно?
Ну, да, логічно.
Логічно. І якщо в когось випадає якась можливість не воювати, то він вибере не воювати.
От.
І це не залежить від того, патріот, не патріот і ще щось.
І
Є, є просто люди, які реально люблять воювати, їм це по кайфу.
ті, що люблять воювати, вони ж давно воюють.
Їх дуже-дуже мало. І вони, да, і вони воюють.
Да.
Всіх остальних треба притягувати за вуха.
Але треба, щоб були рівні умови, рівні, а не той рівніший, той кругліший, той ширший. Розумієш? У нас в Україні чогось так все. От все, що б ми не робили. От, наприклад, оцей закон, про який ми зараз говоримо, про надання консульських послуг. Ти знаєш, як зраділи оці консульські всі працівники? Я зможу собі уявити. Це ж золоте дно, вони як воєнкоми зараз.
Ну, вони будуть просто...
Їм там, ну да, ну ні, ага, да, за кордоном.
Ну, ні. За кордоном.
А хто за кордоном працює? Ті ж самі українці.
Хто, хто зробить паспорт? За, за, за взятку, за взятку кажіть нам, ми, ми будемо теж робити.
От давайте, хай люди скажуть. Угу. Да, да, і що? Ага, угу.
<laughs>
Да, да. Це все породжує корупцію, якої в Україні і так вистачає.
Та понятно. Так не може, так не можна робити.
Я думаю, що ці всі консульські працівники зараз будуть ходити з такими золотими цепами.
Як і воєнкоми.
Окей, е, зак- е, давай ще поговоримо на, на таке. З- От, з- коли почалася війна, кордон закрили на замок, щоб ніхто не виїхав.
Не зразу, там було десь п'ять днів, да, чи скільки.
Щоб, не, ну, два, два-три дні, там, та, щось таке. Окей, це ж те ж, те ж саме, що і заборона консульських послуг.
Ні, це не те ж саме.
Чого?
Тому що а, консульські послуги — це зовсім інше. Люди...
Ну, ти можеш собі уявити, щоб в Ізраїлі закрили кордон і сказали, ви там не виїжджаєте. Всі, в Ізраїлі всі, всі чоловіки могу, можуть, е, взя- бери, їдь.
Я ж тобі кажу, це принципово інша система.
У мене є знайомі, які поїхали.
Не бери їдь, вони самі їдуть.
Хтось їде, хтось не вертається навпаки.
Але вони, приїжджаючи, дуже знають добре, що їм нададуть всю амуніцію, всю зброю, яку потрібно, і вони можуть нормально воювати. А в нас ти приїжджаєш, ти повинен купити за свої гроші бронік, тепловізор, та-та-та-та-та-та, щоб тебе не вбили там. Бо тобі дадуть таку каску, яку пуля в одну сторону вилітає, і з другої, да, влітає.
Просто вся система така, це не в тому діло, що там заборонили консульські чи закрили кордон.
Вот, вся система, да.
Вся система така, де кожен е, українець е, в цій системі знає, що його по-любому, ну, е, обманять, знає, що його по-любому там, е, що буде не так, як кажуть.
От, от, ну, ну.
І, і люди, е, українці, вони просто привикли е, трохи сумніватися в...
Угу. Не трохи, а добре.
Е, <laughs> Да, ну, м'яко. Я, я, наприклад, не хочу взагалі критикувати владу, бо я, ну, бо зараз, я не знаю, я е, дуже поважаю Зеленського, і для, я, ну, я впевнений, що це він взагалі не причасний до цього.
Да, вони...
І я думаю, що Зеленський, так як він і не дуже хоче там робити мобілізацію, так і він не хоче там е- такі штуки робити.
Тому що це непопулярні рішення.
І взагалі моя думка, якби кордон був відкритий, було би набагато, було би набагато краще, тому що е, тоді б люди би там якось переміщалися, їздили, хто, хтось, ну, не, не було цього такого, е, знаєте, е, стрьому, що ти, да, ти можеш приїхати в Україну, навіть може попробувати воювати, да, там ще щось, потім там, е, якщо у тебе там буде якась відпустка, ти можеш там поїхати там.
Угу.
Ну, не бути, коротше, в закритому якомусь е, просторі.
А ти не боїшся того, що якби кордон був відкритий, то вони вже всі...
Це, я не думаю, що... Ну, хтось би да, хтось ні.
Угу. Хтось би.
Просто, якщо, якщо, наприклад, просто, е, як сказати, Якби українець відчував, що про нього піклуються, неважливо, йде війна, не йде війна, треба йти на війну, не треба йти на війну, то е, українець би не їхав би за кордон. Ну який прикол? За, за кордоні що краще? За кордоні, за кордоном е, не, не завжди краще.
Дивися.
І хтось, якщо хтось думає, що, що тут там краще, не краще, ну це... Е, Це, це зовсім інші речі. Типа Україна, де ти народився, де ти, якби ти міг там гарно заробляти, якби там були цінності, що тебе по-любому захищають, що ти, що ти, ти, якщо ти йдеш там навчатися, тебе по-любому навчать воювати. Якщо ти йдеш там е, на війну, то тобі дадуть, вообще, тебе екіпірують так, що, щоб ти, ну, щоб в тебе не було навіть не то, що там е, сумніву, ну, просто це дуже, війна це більш, ну, як знаєте, таке моральна має бути, психологічна підготовка.
Угу.
А коли, наприклад, ти сумніваєшся, ти не можеш, блін, нормально робити якісь, виповняти, виповнювати задачі. Треба всі моменти, наприклад, які е, стосуються е, там технічні, вони всі мають просто бути ідеально, ідеально зроблені. Там екіпіровка, там якась психологічна підготовка. Все, все це має бути зроблено на такому високому рівні, щоб просто, щоб людина, вона себе відчула навіть тим, тим геро, героєм, який буде, там, який захищає там свою країну.
А це те, про те, що я говорив. Це те, про що я говорив. Щоб
І, і тоді навіть, може, і не е, так буде страшно навіть і, і подумати про те, що я там можу не повернутися з війни там, чи ще щось.
люди бачать, як влада діє. І йде е, відповідна реакція, да? Зворотня. Якщо люди бачать, що людей туди посилають як на убой, да? Вони ж теж бачать, скільки повертається людей, скільки не повертається. І тому без, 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 без нормальної підготовки, я не кажу, що всіх, але є такі випадки, і без нормальної зброї. І те, що зараз відбувається на фронті, там зараз йде просто перемалування з обох сторін. Все. Фронт стоїть, йде перемалування, люди йдуть, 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 і в топку, в топку війни, в топку війни.
Ну, а якщо не, люди не будуть йти, то фронт не буде стояти, то фронт вже не буде стояти.
Потім, стосовно консульських послуг. Давай спочатку розділимо тих людей, тому що не можна всіх отак в один казан, як то кажуть. Дивися, є люди, які виїхали, по-перше, до війни. Є люди, які виїхали з окупованих територій, тобто яких там розвалили будинок, да, чи ракета прилетіла там. І, і ти ще їм забороняєш після цього е, скористуватися консульським послугом, там, поновити паспорт чи що. Ну, от куди їм вертатися? От, от поясни мені, от вони зараз, наприклад, в Польщі чи в Німеччині, чи де вони там, їхній будинок розбомблено. Ну і?
Тобто вони повинні приїхати в Україну і отримати документи. Де їм жити? Ну, їм тільки на фронт йти, чи що? А, а жінки з дітьми, я не знаю. Тобто це такі недалекоглядні рішення приймаються, які ще аукнуться нашій державі.
Ні, ну я, я надіюся, що, що це зараз, поки цей закон вже про
Там, до речі, вчора Тимошенко, здається, виступала в Верховній Раді, і вона теж там в пух і прах цей законопроект
Просто ну, я не хочу про Тимошенко, бо вона все одно просто вона користується ситуацією і робить, ну, вона розуміє, що суспільство там підтримає такі її вислови.
хайпує. Ну, ну це зрозуміло, все.
В любому, в любому випадку я не знаю, кому е, реально стало легше, ну, тільки якимось людям, там, які недоброзичливі в Україні.
Це, це політика. Ну я взагалі не розумію далекоглядність цього рішення в тому плані, що коли ти скажеш, ага, Польща, видавайте нам всіх українців.
Е,
Всі українці перебігли в Іспанію, чи в Італію, чи в Німеччину. Там же ж по Євросоюзу можна спокійно пересуватися. Що це дає?
Ні, типу, може надія, надія на те, що якщо, ну, наприклад, ти там в Європі, в тебе нема грошей, там, наприклад, Польща, все, ти там вже пакуєш речі, е, все, все одно на те, щоб там переміщатися, треба гроші.
Що це дає? Потім, да.
Грошей немає, ну що, ну що, ну все, типа.
Потім я ж кажу, є люди, які там, них розбомбили все, вони поїхали в Європу шукати, ну, хоч якось прожити. Є ті, хто на надувному матрасі Тису переплив. Там. Є ж різні люди, ну. Ну, так, що я можу сказати.
Пишіть, друзі, в коментарях, що ви думаєте на цю тему. Можливо, розказуйте свої якісь ситуації. Можливо, <laughs> вам треба якась моральна підтримка суспільства. Тож напишіть свою просто історію, як ви думаєте справлятися з тим, якщо, може, у вас закінчаться документи, що ви збираєтеся взагалі робити в майбутньому, якщо така ситуація буде продовжуватися. Чи вплине на вас це, цей, ця заборона, чи у вас з'явилося бажання повернутися в Україну, чи плануєте ви, що ви взагалі думаєте, пишіть нам. Дуже класно поговорили. Дякую, Роману.
Да, і взаємно. Навзаєм. До скорого.
Всім пока.
OK Canada, OK Canada.